Ну, може, по районам якось в Луцьку збільшити ці.
А якось можна було б, в принципі, організувати більш таку, як то правильно сказати, слово таке крутиться на язику, організація самого вивозу сміття з якихось населених пунктів. Ну, тобто, наприклад,
Просто організований вивіз сміття.
так, пиши організований вивіз сміття. Давайте ще 2 хвилини і будемо вже закруглятись і аналізувати ідеї. Які реальні, які...
Ну все, давайте останню облачко за це.
Давай, останнє облачко якимось кольором красивеньким. Давай, Василь, я бачу, в тебе є щось на язику.
В тебе є ідеї, давай.
Ну зараз.
Ну, можна ще, ну це, звісно, воно буде якби не таким.
А чому ми нові технології, якісь нано, щось таке не пишемо?
Ну, то давай, <laughs> запиши.
Мало ли в майбутньому буде так, що, знаєте, як в смартфоні є блаблакар, всі знають, да, наприклад, Блаблакар?
Да.
От через років так 20.
Платно.
Ти знаєш, що от по твоєму району навколо будинку є, наприклад, три цих. Ну, як їх?
Сміття баки сміттєві,
Ну,
Сміттєбаки.
да.
баки, так. Ти собі оп, подивився, так, в цей не піду, бо це вже заповнений, це не прийду.
Ну, запиши.
А в цей піду, щоб не обходити, бо там вже є місце.
Мобільний додаток. Якийсь мобільний додаток.
Давайте я просто нано щось написано.
Пиши нанотехнології.
Впровадження нанотехнологій.
Да.
О, да, це нормально, можна зробити такий додаток, що там на карті бачив, де можна взяти там градусники, де можна взяти там батарейки.
Да, пиши,
Да.
І типу.
оце точно.
Вона...
Побутову техніку, наприклад, вона ж просто так не викидається, будматеріали, до цих пір не розв'язується питання.
Да. Лампочки ті самі інкандесцентні. Да. Да.
А ви не бачили в інтернеті, якому сайті показували оці сміттєві баки в містах, під асфальтом, під землею відкривається, виїжджає бак, туди скидається сміття і закриває.
А, це німці.
Тобто нічого не розтікається, все
І ніби в Києві поставили.
Як у нас було.
чистюсінько, крім того, не забирається територія.
А, да, в нас в Києві поставили такі пару баків, але люди не знали, як ними користуватися, просто сміття поставили.
Ну, а крім того, вони ще можуть і просто бавитися. Ну, то наш народ може бути. Але ж це дуже раціональний підхід.
Знаєте, як я побачила недавно, оце до подружки йшла, а в неї в під'їзді стоїть баночка, на баночці написано батарейки.
Ми не знаємо.
Ну просто хтось один такий ініціативний здає, і всі люди ходять і здають батарейки, цей, да,
Кидаю.
І хтось ініціативний не лінується, ще й копійку собі має.
батарейки. Да.
Ну, а що ні?
А я знаю.
Хтось ходить, здає, ну то подивитись.
Це для таких лінивих, хто не хоче їх здавати. Ну що, ні, не понесеш одну батарейку, а так ішов по сходах, побачив і скинув собі
Да.
Так, а що ми далі робимо?
баночку.
Директор наш.
Я не директор, я вам просто тут.
Викладач, кажіть, що ми далі робимо?
Давайте так. Ми зібрали.